Ці двоє мутували з живодерів до зрадників України, що наводять ракети по нашим містам. Цим двом живодерам зійшло з рук вбивство тисячі собак. Пишуть, що місце мало і залякування суддів, і зоозахисників, і найкращого догхантера України визнали невинним. Від догхантерства ось ці двоє перейшли до полювання на українців і зради батьківщині. Вони більше 10 років працюють на Росію. Їх куратором є російський РАЦИРС, що тісно пов'язаний з ФСБ та Кремлем. Лідер РАЦИРС сам зізнався, що має постійне спілкування по закритих каналах зв'язку з деякими своїми агентами в Україні. Що відрізняє агентів РАЦИРС? Як їх пізнати у всьому світі? Вони працюють під маскою сектоборців, адже РАЦИРС діє під прикриттям РПЦ та змогло пропихнути своїх людей і за кордон, де діяла ця церква. РПЦ з України прогнали, а агенти ще залишились. Ще одним прославився російський Дворкін. Він виявився збочинцем та копрофілом, що змушував студентів університету займатися з ним, ну, ви самі зрозуміли чим. А ще до того всього їсти фекалії. І ось таким чином навчені таким збоченням священики роз'їжджають потім по всім єпархіям РПЦ. І зовсім не дивно, що Святогор притягнувся до цього російського збочинця Дворкіна. Є дані, що Святогор теж збочинець і педофіл. А Кременовська слідство покаже. А от її пристрасть до гівна важко не помітити. Вона не лише цитує Дворкіна на своїх ресурсах, а й вживає слово «гівно» майже в кожній своїй статті. І уявіть верх цинізму та віру в свою безнаказаність. Навіть після того, як проти цих двох зрадників уже відкрито кримінальне провадження, Святогор залякує український суд та погрожує українцям своїми кремлівськими покровителями. Ось так відкрито погрожує своїми зв'язками з ФСБшними пиками з Рашки. Чому цей Святогор ще й досі на свободі разом з Кременовською? Очевидно, що це державна зрада. В той час, як українців вбивають рашистські ракети, ось ці двоє водять дружбу з ФСБшними попами та виконують вказівки Кремля.